Розповім історію, яка сталася після продажу машини. Ми продали авто у п'ятницю. Все спокійно, чиста угода, машина доглянута, на механіці, TÜV пройдений, ми впевнені в ній на сто відсотків. Наступного дня, у суботу о дванадцятій, нам пишуть покупці: машина не розганяється більше ста. У понеділок поїдемо до майстра, а рахунок виставимо вам. Або повернемо машину назад. Ми спокійно відповіли, що впевнені, з авто все було добре, бо ми самі нею користувалися, самі проходили огляди і навіть хотіли спочатку продати комусь зі знайомих. На що вони відповіли, що за законом мають право повернути протягом чотирнадцяти днів. Але акцент на тому робили, щоб доплатити хоч щось за ремонт. Ми пояснили, що це приватний продаж, і в Німеччині він відбувається без гарантій. Людина дивиться машину, перевіряє і бере відповідальність на себе. Настає понеділок. Тиша. Вівторок. Теж тиша. Ми вже подумали, або ніякої помилки не було, як ми й говорили, або вони щось дрібне полагодили, і на тому все. І ось у середу в обід нове повідомлення. Без опису поломки, без фото, без документів чи квитанцій. Просто фраза. Ремонт коштує шістсот євро, з вас триста. А ні, привеземо машину назад. Ми вже поговорили з адвокатом. У нас було два варіанти. Або йти в поліцію, або просто перестати відповідати. І ми обрали друге. Вони ще кілька разів писали, намагались провокувати. Ну що скажете, чому мовчите? Але ми вже розуміли, що то тиск і обман. Ми нічого не відповіли. І вони просто зникли. Повністю. Історії бувають різні. Але важливо одне: коли ти знаєш, що правий, не піддавайся на шантаж та страх. Перевіряй інформацію та свої права, не ведись на будь-який тиск. Спокій і тверда позиція іноді працюють краще, ніж будь-які пояснення.